У мене є мета.
Добре. Скажи чесно, ти заробляєш на цьому своєму тенісі?
Поки ні.
У тебе є робота?
Нема.
Бекхенд! Бекхенд! Форхенд!
І як ти живеш?
З упевненістю, що гроші прийдуть, якщо вірити в себе.
Що робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться?
Я й думки про це не допускаю.
А варто.
Моє життя розвалюється, але я впораюсь.
Тільки скажи, як тобі допомогти?
Хочеш знов підзаробити? Гроші на стіл.
176, 177, 178, 179, 180!
Отак! Маузер знову у грі! Так!
Марті, я не можу утримувати твою матір.
І не доведеться. Я закрию все сам.
О, закриєш, а вже ж.
Ти навіть уявлення не маєш як.
Марті, у мене є пропозиція.
Я маю зробити це сам. Там, звідки я родом, кожен сам за себе. Я так виріс.
Гей, ти куди? Ти не розумієш, що ставки зависокі.
Ха, о.
Тобі смішно?
Тато від нервів.
Кого я бачу? Це ж сам Маузер!
Дякую тобі, бро.
Ми з батьком віримо в тебе.
Бляха! Я зараз запхну цю моноброву тобі в дупу!
Хочеш битися? Як мавпа? Сюди! Він тут!
Машину бігом! Ти хоч розумієш, що ти зі мною робиш?
Дай гроші! Зовсім скоро я дивитимусь на тебе з коробки з пластівцями.
Думаєш, усе так просто?
Я певен.
Це наш час! Це наш час!